Бродівський районний суд Львівської області часто розглядає кримінальні провадження. Побувала на одному із судових засідань наша знімальна група. Увага на екран. У Бродівському районному суді розглядають справу, де обвинувачують жителя нашого району у тому, що останній нібито вчинив опір працівникам поліції. Свої свідчення дала сестра обвинуваченого. Подія мала місце 7 листопада, коли обвинуваченого намагалися затримати працівники поліції через конфлікт із сусідкою. Традиційно разом з поліціянтами прибула когорта працівників ТЦК.
Як ви зрозуміли, що поліцейська машина?
Поліцейська машина, виходить поліцейська.
Тобто, дивіться, як ви зрозуміли, що це поліцейська машина?
Ну, як поліцейська машина, що
Тобто були якісь, писали, що це поліція. Ви це зрозуміли?
І бачу, Сухович підбігає бігом до фіртки.
Ви його знаєте, Суховича?
Звичайно, не раз приїжджав.
Хто він такий?
Поліцейський.
Поліцейський. Він був у формі?
Так.
Як ви це зрозуміли? От як та форма виглядала?
Форма, що темна не форма.
Скільки було працівників поліції?
І Каплич. Їх Угу.
Двоє. Добре. Де вони зупинились, скажіть?
Напроти нашої фіртки.
Далеко від вашої фіртки?
Ну як, на дорозі, о, наша фіртка метрів 3-4.
Так.
Біля нас, фактично.
Де зупинились працівники ТЦК?
Далі від них, може метрів ще 10.
10. Скільки було працівників ТЦК?
Не було видно. Я можу сказати, коли вони бігли в двір.
Як ви зрозуміли, що працівники ТЦК?
Як я зрозуміла, вони ж одяг відповідний мають.
Військова форма.
Військова форма.
Зрозуміло. От тепер скажіть, що робили працівники поліції Сухович і Каплич з моменту їх виходу з поліцейської машини?
Виходить Сухович, то бігом. Перший Каплич підбіг до фіртки, перекриває фіртку. Другий і бігом біжить Сухович. Я здивування в мене, я до Суховича. Чому ви до нас приїхали? Ми не викликали. Для мене дивина, ну чого ж вони до нас приїхали, як ми не викликали? За той конфлікт я не знала, бо я пасла кози. Далі. Він ні слова не відповідає. Значить, я відкриваю, йду до фіртки, щоб відкрити фіртку, щоб брат зайшов, кличу брата, йди сюди, кози треба загнати. Не можу відкрити. Фіртка перекрита двома поліціянтами. Я відкривати, я не можу фіртку відкрити. Що далі? Так, зараз, зараз. Ага. Вони вже фіртку перекрили. Тут іде брат. Брат йде, вони його не пускають до фіртки, перекривають. Той Каплич його бив, штурхав, не пускають до себе, до господаря, ловлять фактично, як звіра. Розумієте? А я вийти не можу.
Вони щось говорили
Ні слова. От, ні слова, мови ніякої не було. Не було.
Ви щось говорили?
Нічого, я не могла ні вийти, нічого.
А от працівники поліції казали, що ви закликали брата в...
Закликали, кози треба було пригнати.
То ви закликали, щоб кози пригнати, чи щоб втекти від працівників поліції ТЦК?
Іди додому, кози пригнати. Ні, чого втікати? За кози треба було пригнати. Я тому і фіртку відкрила.
Далі, за словами свідка, обвинуваченого працівники поліції кинули на землю і почали заламувати та душити, покликавши на допомогу ще 10 працівників ТЦК.
Люба, душать, душать, не можу дихати, вже не дихаю, я Рвуся, звичайно, я рвуся. І чую в цей момент, як цей Сухович каже: балончики. Я не могла, тому що мене стосується і брата ці балончики, балончики. І сюди, і ті бігом летять. Він, та що робить той Сухович? Він вибігає за фіртку. Я там не можу говорити, чесне слово. Він мені того балончика перед себе в рот прямо на зуби, що пече. І в цей момент я бачу, летять ТЦКшники. Бігом і 10, а може більше було. Як то люди біжать, як спокійно люди йдуть, то буде видно один, два, а то бігом і багато, багато, а може було більше, як 10. Залітають і в той двір, де лежить мій брат, і далі починають його катувати.
Прокурор по 10 разів випитував у свідка одне і те ж саме і не давав можливості в довільній формі пояснити усе, що сталося насправді. Також свідка допитав адвокат обвинуваченого.
Бив, штурхав ще, то ще не все. Спровокував, дії спровоковані, Каплич спровокував. Ігор йде до себе додому, Каплич його б'є, штурхає, відпихає, сюди, ну, туди.
Ви бачили це?
Брат розказував мені. Я відео все покажу, якщо в оригіналі подивитися. Він його бив, штурхав, спровокував Каплич.
А ви де в той час були?
За фірткою вийти не можу, фіртка прикрита. Розумієте, я не можу на вулицю вийти. О, фіртка. Вони за фірткою.
А фіртка сплошна, не було видно.
А я вийти не можу, бо фіртку тримають. От я чи фіртка, да, фіртка не було видно, за що відбувається.
А фіртка сплошна, не було видно за фірткою.
І ніяких тих криків, гвалтів не було, як то вони показують відео на початку, то в кінці могло бути. Бо знаєте, як забирають людину, могла я і кричати, то таке, я то не заперечу.
Так.
На що він спровокував?
Що-що?
На що він спровокував? Ви кажете, що ваш брат казав, що Каплич його бив та штурхав, та ти спровокував.
А Каплич, так, Каплич іде від спровокував на такі дії, як він хтось б'є, штурхає, людина теж буде відбиватися.
На що він його спровокував?
Каплич його почав штурхати, відпихати від фіртки.
Я правильно розумію, він його спровокував відбиватися?
Так. Оце він то зробив, Каплич. Там на відео все видно. Михайлюк казав, закривайте справу, там немає ніякого складу злочину.
Продовжуйте.
Умислу на побиття нема, умисне нанесення.
Значить, конкретно скажіть, тілесні ушкодження, коли були нанесені, значить, поліцейському, це були зі сторони обвинуваченого, коли він оборонявся чи ні?
Що? Коли він проривався, та оборонявся, проривався в двір, так?
Було підготовлено ряд клопотань з боку обвинуваченого, з якими адвокат не міг розібратися і в'їхати в суть документів. Наступного судового засідання допитають працівників ТЦК, які пролиють більше світла на цю темну справу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.